Давай смолоскипа поставимо. А тут їх багато. Тут їх 8 штук, та? Ні, кріпер! Що за клоун? <laughs> Хо-хо-хо, ви що, на приколі? Це що за мем? Я краще, знаєте що? Це що, прикол? Що ти мене вдарило? Я, звісно, розумію, що я не місцевий, але ж не треба мене бити. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафті, але максимально, максимально новому. Це версія 1.20.1. І тут супер новий Майнкрафт, і ще у нас тут хардкор, тому буде набагато складніше. І це не найголовніше. Найголовніше те, що сьогодні ми побуваємо в трьох, а може й більше, нових вимірах, яких ви ну точно ніде не могли побачити. Тому першим ділом ми зараз спробуємо добути трішечки, максимально трішечки дерева і почати свій розвиток максимально, максимально інтенсивно. От, а перед цим я би хотів попросити вас поставити вподобайлика, підписатись на канал і долучитись до телеграм-каналу, тому що в ньому вийде посилання на цей датапак, який ви зможете перевірити та побувати в купі різних вимірів. А поки ми просто крафтимо дошки, крафтимо верстак, крафтимо палички, і у нас все супер-супер чітко. В нас є мідь, мідь, до речі, нам теж дуже-дуже потрібна буде. А поки ми крафтимо просто кайло. Саме звичайне кайло. І ви спитаєте: "Сань, а що це в тебе за книжечка?" А це Book of Portals. Тут нам розкаже, які портали можна будувати, але то я вже все знаю, тому книжка мені це не потрібна. <laughs> Поки ми добудемо зараз трішечки кругляку для того, щоб зробити нове кайло, сокиру і піти на пошуки якогось заліза, може села, може печери великої, може ще щось. Це ми вже побачимо потім. А поки нам треба позбирати всяких-всяких приколів. І ще, до речі, я би хотів попробувати зараз знайти трішечки риби, тому що ми появилися біля океану, в якому можна знайти прям дуже-дуже багато чого цікавого. Бемк, сокира є, і все супер. Тепер, поки я ще не зголоднів, <laughs> поки мені ще щастить, можна зараз добути трішечки риби. Ось до речі, риба, а ось до й вугілля. Вугілля теж мені дуже потрібне. Так, в принципі, цієї кількості мені повинно вистачити 9 штук, це нормально. Так, де там наша риба? Риба, риба. Let's go. Ти мені дуже потрібна. Хоч би я ще по тобі міг попасти нормально. Опа, одненька є, так, треба подихати, а то взагалі нічого не можу. Let's go! Мені треба aim прокачати свій, а то я взагалі нубас. Я не можу по рибині попасти. <laughs> Так, куди ти тонеш? Не тони, рибка? Ти ж плавати вмієш, що ти тонеш? Бемк, сюди. Ще сюди. Непогано. 5 штучок. В принципі, цього мені повинно вистачити. Зараз ми ще трішечки добудемо гравія з собою заберемо для того, щоб зробити кресало. Тому що на всі ці три портали, а може й чотири. В общем, щоб активувати кожен з них, мені по-любому треба буде запальничка. Тому без неї взагалі нікуди. Так, риба є, кругляк нібито є, але трішечки не вистачає, тому давайте зараз ще тут його підберемо і підемо на пошуки нормальної печери якоїсь великої. Або, може, краще якогось села, тому що села в 1.20 я ще не дивився. Не знаю, чесно, чи їх замінили, чи ні. Ще я не бачив новий біом із сакурами. Для мене це все в новинку. Ви, можливо, вже бачили купу гайдів велетенську з приводу цього всього, але я, звісно, ні. Так, тут у нас сніг, хоч би не провалитися, бо в мене ні лопати, нічого нема. Можна так застряти, що це буде шок. Так що погнали бистренько <laughs> на травичку, щоб все було потужно. Так, курочки, до речі, курочки мені максимально треба.
Максимально потрібні і овечки, і курочки, тому що їсти мені сьогодні треба буде багато. Мені потрібно піти в пекло максимально швидко. А щоб туди піти, мені ще й бажано діамантове кайло зробити, бо без нього взагалі ніяк, тому що на інші портали мені треба ще дуже багато компонентів, які добуваються чисто діамантовим кайлом. І було би дуже супер його знайти. Проте я тут уже бачу велику печеру якусь, прям добре велику. І я би відразу добув купу заліза, тому що мені і щит потрібен через те, що я в хардкорі, і обладунки якісь теж потрібні. Проте спускатися в самий низ я не дуже хочу. Я хотів би десь на поверхні познаходити купу заліза. Ось добачу ще залізко. Let's go сюди. Давайте поки буду його добувати, скрафчу зараз собі пічку. Нехай жарить трішки риби. А тут тільки один шматок. Йо, оце халепа. Так, друже, іди геть. Там ще скелетів купа. Ні, скелетів побивати так просто не вийде. Треба обов'язково поїсти і, можливо, навіть зробити собі щит, тому що без нього, ну, взагалі нікуди. А поки там все жариться, я би ще добув купу вугілля для того, щоб можна було зробити собі трішки смолоскипів, а то шейдерів нема. І смолоскипи в руках світитись не будуть. Треба їх буде ставити прям нормально так, щоб хоч щось можна було побачити. Так, щас риба дожарюється, ставлю жаритись залізо, роблю супер швидко собі щит і можна буде всіх помаленьку вбивати. А поки там все жариться, я би ще трішки дерева добув, а то можливо, воно мені ще знадобиться дуже сильно. Дерево зайвим ніколи не буває. Це я вам можу сказати з впевненістю. Опа. Бемк, і щит готовий. Сразу беремо його в другу руку і погнали. Так, друзі, не сильно хочу з вами битися. Я би, якщо чесно, попробував пробігти. Тут 6 кріперів чи 5. Скільки вас тут? Так. Бемк, один взірвався. Інший теж, трішки ми їх повалили і можна звідси пробувати тікати. Бемк, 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 хоч би не впасти в лаву. Отут ми перепригуємо. Супер. Так, тут ще зомбак. Ну що ж поробиш, зомбачок? Надо тебе, значить, зараз попробувати завалити. Так, що в нас тут? Є щось чи тупік? А, тут тупік. Йо, оце халепа. Так, в общем, мені треба в іншу сторону, як я зрозумів. Так, оця печера мені вже подобається набагато більше. Тому, в принципі, тут є і залізо. Можна пробувати щось добувати. Так, я чую вже зомбаків збоку. Обережно. Заліза купа. Так, скелет. Натягуй лука свого і отримуй по кумполу. Так, тихо, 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 друзі. Ви мене загнали в тупік? Ні, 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 погнали, погнали звідси. Тихо, тихо. Хух, ми вирвались з їхніх лап. Тепер можна їх пробувати виносити по одному. Легенди по одному. Я знаю, що гуртом і корову легко завалити, але не надо. Так, і поїсти швидесенько, бо може бути халепик повний. Так, ти, друже, теж? Ой, ти підірвався, ну нічого страшного. Чому він, до речі, нічого не підірвав, цього я не знаю. Але треба поїсти риби. Так. Обалдеть, скільки ж тут зомбаків, чому їх так багато? Диви, і не вмирає. От жук. На, та скільки тебе треба вдарити разів?
Так, ставимо смолоскипа. Бажано зараз крафтити ще трішечки, трішечки смолоскипів. І попробувати добути хоч трішки заліза. Так, ще чую зомбаків. Де ви? Не зрозуміло де, але поки я буду добувати це залізо, то нехай наступне пережарюється. Щоб я вже міг зробити собі обладунки нормальні, щоб, ну, хоч трішечки жити довше. Ще я й від сокири би не відмовився, а то з такими файтами я вже й поламав собі сокиру майже, та й кайло було б хорошо нове оновити. Блін, короче, справ у мене прям ультра-ультра багато. Це ще не говорячи про те, що мені діаманти потрібні для того, щоб добувати плакучий обсідіан. Хоча плакучий обсідіан можна виторгувати, в принципі, можна обійтися і без діамантового кайла. Обалдеть, скільки вас тут? Зато золото є. Халява. А їсти нема що, їсти нема що, їсти нема що, зомбак, іди геть. Хлопче, хлопче, ти тут нікому не потрібен. Так, зато є гнила плоть. Можна її похавати, трішечки відрегенитись, бо по-другому ніяк. Так, верстак, нікого нема по бокам. Що ми робимо? Робимо першим ділом собі нагрудник, тому що з ним уже стане набагато-набагато простіше, я думаю. Якраз тут буде ще і на кайло. Давайте походимо, подивимося, моя тут ще є. О, залізо, да. Сюди. Так, редстоун мені в цілому не потрібен, а от залізо потрібне. І ось до воно. Головне, знаєте, що мені подобається? Те, що я ставлю смолоскипи, і я обов'язково повернусь туди, де я був. Це як мітки якісь до шляху мого. Так, зомбачок. Добре, що ти ще звуки якісь видаєш, щоб я, в принципі, розумів, що ти тут лазиш. Ще й зомбі-селянин є. Так, заліза трішечки я добув, 11 злитків. В принципі, цього плюс-мінус поки що буде достатньо, тому що мені ще й відро потрібне. Тому let's go зараз пожаримо, то все, зробимо ще одну пічку, напевно. Да, ще одну пічку обов'язково треба робити, щоб жарити м'ясо якесь. А то я всю рибу захавав максимально швидко. А гнилу плоть їсти це, звісно, добре, але, ну, багато не наїсися, якщо чесно. І давайте обов'язково зараз зробимо собі залізне кайло. Та й, в принципі, я не проти залізної сокири. Але заліза не так багато. Давайте кам'яну зробимо, в неї демеджа так само, по 9. Зато заліза зекономимо і зробимо собі відро. А відро можна набрати зараз оцю водицю. До речі, тут усе ще заліза купа. Йо, я й не бачив. А там ще й Варден, там скалки, йо. Оце взагалі шок. Ну до Вардена мені точно не потрібно, точно. Так, а можна якось підібрати воду? О, так, заліза ще вкинемо на жарку. Баранину заберемо. Так, зомбачок, ти хочеш теж без голови лишитись? На. Так, з цього заліза можна зробити собі штанці. Тепер я вже такий, ну, більш запакований чувак, можна й чобітки. І ви знаєте що, я би ще трішечки вугілля ще здобув. Я тут десь бачив був. А де воно точно є? Я й не пам'ятаю. Ось до. А то смолоскипи закінчуються, та й жарити нема більше на чому. Я все вугілля потратив. Так, зомбачок ще йде за мною. Та що ж ти за мною ходиш, не можу поняти. Я розумію, що ти приносиш мені їсти, але ж, ну, <laughs> не потрібно постійно за мною гасати. Я і без тебе існувати можу, якщо чесно. Опа, що в нас тут ще залізо, непогано. Так, капелюха робимо, бемк. Все, я в повному залізному сеті, в мене є сокира, в мене є меч, у мене все потужно. Тому зараз ми це все дозабираємо, це ми ламаємо. Та й це залізо теж можна не чекати. Ну ладно, я просто сюди повернусь та й потім заберу. А поки що я заберу просто верстак і погнав кудись нижче для того, щоб знайти нормальних діамантів собі. Та й озеро лави я не проти знайти для того, щоб До речі, оця штука мені теж потрібна. Давайте заберемо. О, вона не забирається, я поняв. Хорошо. Вона з Вардена випадає, я поняв. Окей. Але озеро лави мені потрібне для того, щоб зробити портал. Ох, капець, ну туди я спускатись уже точно не хочу. Я щас Вардена як заспавню, то він мене винесе зразу з другої плюхи з моєю то бронею, з моїми то інструментами і так далі і тому подібне. Ви знаєте, якщо чесно, я вже втомився по печерам лазити. Тут залізо то мені трапляється, але мені треба або лава, або діаманти, а я поки що не знайшов ні одне, ні інше. Ще й тут зомбаків так багато. Я прям в шоці, почекай, нічого не видно. Отако буде видно. Тримай, тримай ще, що тут у нас, не знаю. <gasps> А тут діаманти були, тихо забираємо. Давай смолоскипа поставимо. А тут їх багато. Тут їх 8 штук, та? Ні, кріпер! Фух, я даже демеджа не получив. Боже. Оце халява, я би сказав. <laughs> Ха-ха, повна. Так, треба поїсти нормально собі. 8 діамантів то потужно, то можна зробити собі кайло. Та в принципі і меч теж було б непогано, щоб сокиру собі не ламати. Меч мені би не завадив. Ладно, давайте так і зробимо. Отако, бемк кайло, отако, бемк меч. І на залишки смолоскипів трішки. Ну і 3 діаманта в мене лишається, можливо, ще знайду, то щось зроблю. Але мені все ж таки бажано знайти лаву. А поки що знайшов я, походу, купу скелетів. Ой-ой-ой, кріпер. Так, добре ухилився. Тебе вбив. Від тебе захистився. І добив. Все потужно, але тут тупік, не треба щось шукати інше. Я вже чую лаву, але якщо чесно, я навіть і не можу здогадатися, де вона. Походу, я її знайшов. <laughs> І тут ще й Варден близько, як я бачу. І ще купа лави, і діаманти. Непогано. Так, треба за собою оце закрити. Воно мені не потрібне. І, в принципі, можна пробувати зараз будувати портал. Головне тільки максимально розумно отако перекрити тут, щоб вода не розтеклась. І майже останні компоненти, я тільки не пам'ятаю, де саме я воду поклав. В якому блоці я її поклав, звідки вона тече. Напевно, отут. Ні, мінус вода, все, води нема. Халепа. Це точно халепа. Ох йо. Ото я попав, народ. Погнали, знайдемо. Так, народ, у мене є водичка. Тихо. Розливаємо. Беремо лаву. Заливаємо. І треба зараз воду підібрати ту. Опа, все, халява. Тепер що мені потрібно? У мене є гравій. Треба обов'язково зараз зробити собі запальничку. Кремінь, будь ласка. Опа, сюди. Як тільки кажеш кремінь, будь ласка, так він відразу. Let's go, погнали. Фух, народ, а з'явився я де? З'явився я в халепі. Але обов'язково мені зараз потрібно знайти бастіон і йти тільки в бастіон. Фортеця мені взагалі не потрібна. Мені потрібен чисто бастіон. А де мені його зараз шукати, якщо чесно, я навіть і не знаю. Так, народ, я походу знайшов.
Походу, да. Походу, да. І це потужно, що я це знайшов. Це прям те, що мені потрібне. Тут є золото, це потужно, але давайте зараз максимально обережно попробуємо туди дойти. І, що найголовніше, не приводити сюди купу піглінів. До речі, тут ось свинтус, я б його завалив би і забрав би з нього м'ясо купу, але поки ми тирим купу золота, щоб пізніше можна було поторгуватися і забрати в них плакучий обсідіан. Тому що плакучий обсідіан — це те, що мені потрібно. Так, скелет, обережно. Скелет, будь обережним в натурі, бо я зараз тебе як винесу з плюхи. Та ти ж і такий міткий скелет, що ну тебе в баню. <laughs> Ти прям впав кудись. А куди ти там завалився, я так і не поняв. Так, хряк, іди сюди. Поросяк, поросяк, хряк. Давай, бемк. Давай, нападай. Торо! Ну ти й бик. Ох йо! Так, і тебе теж. Все, скільки м'яса випало? Три штуки, непогано, три штуки то норм. Головне зараз, знаєте що? Головне те, що мені треба максимально обережно їх всіх зараз повиносити. Тихо, обережно, обережно, максимально, тікаємо. Добре, що в мене є щит. Без щита я би взагалі тут в шоці був, пів сердечка. Хух, їмо цю гнилу плоть, правда, але що ж поробиш, треба щось відрегенити трішки. І треба собі нормального м'яса знайти, пожарити. Хух, так, на дереві, я казав, дошки потрібні максимально. Я вугілля не добував, зато дерево. Так, забираємо то все. Трішечки вроді відрегенились, але це ще не найголовніше. Найголовніше те, що мені потрібні оці блоки, які ось зверху. Я не знаю, чи вони добуваються. Добуваються. Значить, шовковий дотик мені не потрібен. Це супер, тому що вони мені потрібні для мого нового порталу. Ти звідки спригнув, друже? На, щоб не пригав. Жук. Там воно ще один. Упав в лаву. <laughs> Ха-ха-ха. Так тобі треба, вонючка. Смердюк. Так, я знаю, що там зверху є штуки, які мені потрібні, тільки, правда, треба якось максимально обережно. Ой-ой-ой, тихо, ні-ні-ні, тікай, тікай, Саня, Саня, вали від нього. Так, де він? Де він дівся? Він в лаву впав? Тихо, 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 тихо. А ні, є, він не пішов за мною. Іди сюди. Давай, давай, поросяк, іди сюди. Чого злякався, га? Тихо, тихо. Сань, тепер я очкую. На, плюху по голові. На ще одну. Щит перезарядка. Є! Фух. Це було тяжко, але це не найголовніше. Мені треба там скриня. Мені треба тут скриня. Ти де? Опа. Стріли непогано. Золота сокира налагодження непогано, непогано, але це не найголовніше. Я знаю, тут ще повинні бути скрині. Десь плюс-мінус ось там. Ні? А, тут нижче повинні бути. В теорії, якщо я не помиляюсь, я можу дійсно помилятись, але. Да, я вже чую піглінів тут. Да, опа, бо тут можуть бути потужні пігліни, які не такі прості. Да, скрині бачу. А що ще тут є? Якщо чесно, не до кінця зрозуміло, що ще тут є. Так, друже, тримай плюху в голову. І тобі, і тобі теж.
От би вони мене щас тут завалили. От би вони мене тупо з'їли би тут, ці піглюнята. І треба було б заново все починати. Але ні, я пальцем не роблений, друзі. Спускаємося, дивимося, що в нас тут. О, золоте яблуко, плакучий обсідіан, він мені потрібен. Їсти є що. Непогано. Золото й моркви сіки, бо оце пощастило. Моркву золоту забираємо обов'язково, золото, залізо. Хорошо. Даже діамантова лопата є. І давайте оці блоки заберемо, теж на портал потрібні. І плакучий обсідіан дуже потрібен, але його у мене вже трішки є. Треба зараз буде поторгувати з пігліном, щоб забрати собі. А вас поки що я зараз повиносю, щоб ви мені тут не зробили халепи. В принципі, їсти в мені є вже що. Мені вже нема що паритись. Да, пацани? Ідіть в лаву вообще. Це тепер мій бастіон. Санін. Ха-ха. Так, хлопці, я бачу пігліна, і мені треба дати йому золото. О, золото є, сюди. Пішли перепригнемо. Ні, друг, ти поки по мені не стріляй. Я зараз тобі сіки дам золота. Друзі, друзі, золото беріть. Дарю, дарю, прям дарю. Від серця. Від серця приносю. Ой-ой-ой. І всіх в кліточку сюди. Так, пісок душ не потрібно. Все, мені потрібен тільки плакучий обсідіан. В принципі, перлини я не проти отримати. Ну і отаке. Опа, плакучий. 7 штук у мене вже. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, пацани і дівчатка. Мене майже вистачає всіх ресурсів на портали, які я хочу використати. Ще плакучий, 9 уже є. Ще один потрібен все на все. Все, 10 плакучого обсідіана є. Кайф. Не вистачає тільки прозорого чорнокаменю, але я його зараз добуду. Я до бастіона піду, він там і заберу. А їх, в принципі, можна лишати. Так, народ, в принципі, можна пробувати будувати нові портали, яких ви ще точно, точно не бачили. Почнемо ми з плакучого обсідіана. Портал, в принципі, робиться так же само, як і звичайний, в пекло, але світ там зовсім, зовсім інший. Так, потрібно ось це сюди, ось це сюди, бемк-бемк. Отако і підпалюємо. Бем! Let's go! Тихо, тихо, тихо. Сань, куди ти? Чуть не помер? Давайте зробимо ножниці відразу, тому що я, походу, в вовні застряг. Так. І де я? <laughs> Я в світі з вовни, ви що, на приколі? Почекайте, мені треба кудись вилізти точно. А куди? Куди я лізу вообще? <laughs> Це якийсь прикол, я не знаю. Обалдеть. Так, ну мені здається, що ну тут же ж не повинен світ бути чисто з вовни. Знаєте, типа світ, хоч бери і фарми вовну фіолетову. Я, звісно, розумію, фіолетова вовна дуже потрібна, але ну я. О, я ж когось чую. Ану, скажіть, що я когось знайшов. О, зомбі з цими саженцями на голові. І в мене стрибучість якась. Тихо, тихо, тихо. Обережно. Повільнене падіння в мене стоїть і стрибучість велика. Обалдеть тут мобів. Так, давай тебе, бо ти мені саме більше хариш. Іди сюди. Іди сюди, диви, тікає. Диви, диви, диви. А як він на повітрі живе, я не можу зрозуміти. Чого він не вмира?
І він взагалі не вмирає. О, все, злився. Ну, вас тут купа, звісно, але зараз я вас потихеньку буду виносити. Мені цікавий цей світ. Наскільки я знаю, в кожному із цих світів є трішки боси якісь. Не знаю, де вони, що вони. Але я би це, звісно, не проти перевірити. Я бачу, тут ще кавунчики є. А що тут ще? Мені здається, це великий світ. Він чимось на пекло мені схожий. Ох, йо. Тихо, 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 Сань. Обережно. Хоч би не впасти. Що за клоун? <laughs> Ха-ха-ха, ви що, на приколі? Це що за мем? Боже, мені в цьому світі вже, якщо чесно, моторошно трішки. Ну, не то, що трішки, прям нормально. А оце що за шняга? Оце мене взагалі бентежить конкретно. Так, тут якась слиза, давай її заберемо. Куда я попав? Це що за хагі-вагі, клоуни якісь? Лол, я взагалі не пойму. Я просто в шоці з цього світу, якщо чесно. <laughs> Тут ще й вода, походу, да, там вода внизу, обалдеть. Ще ось якийсь кусок. Де я? Боже, скажіть, що я звідси зможу вилізти. Де я? Розкажіть, будь ласка. Так, я бачу цю скриню. Діамантовий нагрудник захист. Непоганий лут. Так, головне зараз не задихнутись. Не задихнутись, не задихнутись. Мене тепнуло назад! Це що за приколи? Я взагалі в шоці. А де та штука? Я хочу ще раз туди. Мені там сподобалось, там лута було повно. Тихо, Сань, найди знову цю штуку, будь ласка. Бо, в принципі, координати порталу я записав, я повернусь. Це не біда. Біда в тому, що... О, ось до ця штука. Біда в тому, що я хочу. Ну, мені не дає довго там посидіти. Мене звідти виганяє чомусь. Можливо, там не можна довго перебувати. Я, чесно кажучи, не знаю, але зараз ми це обов'язково перевіримо. Зараз я назад туди впригну. Так, зомбаки, ви мені, якщо чесно, не потрібні. Я хочу туди, де я був. Ондо я ламав той блок. Можливо, там уже нема портала, можливо, є. Я, якщо чесно, не знаю. Але я був би не проти зайти туди і подивитись. Let's go! Да, тут є портал. Бем. Так, почекай, я заспавнився там, де був. Я прям заспавнився точно там, де був. Так, тут є двері. До речі, двері можна було б забрати. Давайте двері заберемо і поставимо в слоти хороші. А цю штуку ми зараз ламаємо і подивимося, що там внизу. Внизу нічого, я поняв. Так, двері ставимо. Можливо, мене тепнуло назад, бо я получив damage. І тут не потрібно получати damage, бо буде халепа. Давайте зараз поплаваємо, подивимося, чи є ще якісь скрині тут. Бо, в принципі, я не проти ще щось знайти. Тут є отакі ось штуки. Ми те просто пропливаємо, ставимо двері. Обов'язково постався, Сань. Черевики, захист 4. Тихо, ні, получив демеджа, але не тепнуло. На! Ну ти жук! Ну ти жук, смердюк водяний! Іди сюди! Бем, все, хорошо. Тут що в нас? Водяне дихання 3 хвилини. О, давайте візьмемо. Випиваємо. Все, оце пушка. Тепер я тут можу нормально знаходитись. Можливо, я щас познаходжу ще купу скринь. <laughs> Ха-ха. Я не проти, я не проти. Так, що тут у нас? Підйом і спуск. Можливо, щось знайду цікаве. А, як думаєте? Опа. Special people only. Для спеціальних якихось людей. Тут смарагди і золото. Так, ну це мені не сильно потрібне, але непогано, непогано. <laughs> Так, опа, ще захист 4, хорошо. Так, тебе треба зламати. Обов'язково. Ліжко. Можна поспати. <laughs> Ха-ха.
Прикол. Ні, це прям класно. І як я розумію, я взагалі в другому світі. Типу, я тепнувся взагалі в інший світ. Взагалі. А на якій висоті, мені цікаво? 100. Це ще один світ просто новий. Типу, я був в одному, мене тепнуло в інший. О, шапка, захист. Я б не сказав, що це погано. У мене вже повен діамантовий сет. Я не знаю, можливо, мене до чогось готують, можливо, ні. Тут є діаманти, дельфін. Ну, діаманти теж я б не сказав, що мені супер прям потрібні. Але я тут бачу ще одну скриню. А, я її лутав, окей. Ну що, погнали, подивимося наступні виміри. Ух ти що, малий зомбак з цим! З тризубом, що на приколі? Завалити тебе, тризубин чел. Хух, народ, наступним нашим виміром буде ось такий із позолоченого чорного каменю. Мені здається, що зараз буде портал якийсь взагалі шок. Але я хотів би, звісно, це перевірити. Можливо, там і не шок, а можливо, там взагалі капець. Так, let's go! Опа, let's go! Тихо. Так, я так само задамажився. І я вже в теракоті. І портал. А, працює. Хух, слава Богу. Щось підлагало просто. Так, ладно, пішли в ту сторону просто. Можливо, я там щось знайду, можливо, ні. Ну, я до кудись докопаюсь сьогодні. О-хо-хо-хо. Так. Вотергропчик. Ага, вотергропчик. Тут вода ще й фіолетова, якась рожева. Обалдеть, куди я попав? Хо-хо, тут трава якась, дерева з грибів. Ті, що світяться в пеклі були. Обалдеть, тихо, в воду не сильно хочу пригати. Ну хоча ладно, let's go. Я сподіваюся, що вона не страшна тут. Ні-ні-ні, можна по воді плавати, все чітко. Ну, кольорова гама блоків тут дійсно вражає якось, я не знаю. Можливо, тут теж є якісь данжі, спавнера, ще щось, купа всього. Мені здається, що так. Ну, не може бути такого, що просто такий великий вимір, і він повністю геть пустий. Мені здається, щось тут то точно є. Як мінімум, лут якийсь можна знайти. І воно я щось бачу. Let's go туди. Так. Пігліни, ви що, на приколі? А я їх бить не можу. А чому? Може, золотим надо? Ні, я не можу їх бити просто. Я просто не можу їх вдарити. Ладно, нехай бігають за мною. Я, в принципі, не проти. І тебе вдарити не можу. Що ви тут? Що у вас тут росте? Розкажіть, будь ласка. Гриби якісь. Я вже їх стільки зібрав. Може, ну, тримайте золото трішки, не хочете? На, беріть. А, у мене слабкість 3. Я їх не можу бити через то. Це шок, звісно, але, ну, тут у них ціле поселення. Так, тихо, один мене прострілив взяв, але я йому кинув золото. Мене не треба прострілювати, друзі. У вас тут купа всього, а бити я вас не можу взагалі. Що за прикол? Я нікого вдарити не можу. Купа шкіряної броні, смолоскипи, їжа. Обалдеть вас! Я би вас зараз всіх би валив, аби не слабкість. І ви мене чомусь вдарити не можете, я не знаю. Так, добре, що ви на драбинах вилазити не вмієте. У вас тут є золото. Я вас його запозичу, друзі. Хочете прикола? Тримайте золото. На, беріть. Хе-хе-хе, свині. <laughs> Я, звісно, розумію, ну місто прикольне, класне, але чому слабкість? Чому? Розкажіть, слабкість. Блоки ламати можу, а бити ні. Обалдеть. Ні, місто взагалі потужне, потужне максимально. І ви скажете: Сань, а навіщо тобі ще вивітрена мідь 10 штук? А я вам скажу, тому що можна зробити ще один цікавий портал. Бемк, бемк, бемк. Зараз буде максимально потужний портальчик. Сюди підпалюємо, і він включився. Let's go! Ух ю.
Ух ю! Обалдеть! Оце прикольний. Тут є торгівець, мандрівник. Якийсь будинок, і ще один будинок. Ой-ой-ой, let's go. Мені то подобається, мені тільки не подобається, що тут постійно йде якийсь дощ. Чому він тут іде? Оцього я точно не зрозумів. Так, тут я допригну. Погнали, подивимося, що там всередині. Можливо, там є щось максимально мені цікаве. Але світ, ну, ультра-ультра незвичайний. Це що за блоки, до речі? Це туф якийсь чи що це? Coldstone, це новий блок якийсь. <laughs> Ха-ха, прикол. Тихо, тихо, Сань, Сань, Сань. Ні, ні, ні. Лопата в мене є. Фух, слава Богу. Добре, що в мене лопата там була ще з самого початку. Тихо, ні, Сань, що за приколи? Ух, ю. Взагалі нічого не видно, темрява повна. А ну, глибинний бігун і два ока енду. Цікаво, а що буде, якщо тут очі енду кинути? І піді мною вода стає? Це що за мем? Це таке є в Майнкрафті в звичайному? І можна просто йти в небо? Так в них літати можна, ну, типу того. Дивіться, ще якийсь будинок. Погнали, подивимося, що там. Добре, що хоч вода заді мене пропадає. Тут, до речі, міді купа. Прикол. О, тут селяна чую якось. А ну, опа, друже. Нічого цікавого. Так, дайте, будь ласка, нормальні чобітки. Я краще, знаєте що? Як. Це що, прикол? Що ти мене вдарило? Я, звісно, розумію, що я не місцевий, але ж не треба мене бити постійно. Так, ну тут, звісно, без цих черевик взагалі ніяк. Без цих черевик взагалі ніяк. Я хочу до цієї штуки, можливо, тут щось цікаве. І, до речі, я ж не перевірив, я хотів око кинути енду. А, око тут не кидається, окей. Так, що, ми заліземо зверху, подивимося, що там. Погнали. Let's go! Куб. Просто куб. І селяна тільки що чув. Опа. Ні! Ні! Тихо, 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 Сань! Ух йо. Так, якщо ти приколіст такий, та йди в баню.
Підманути мене хотіли. Самі підманути. Не підманути.
Ух йо, смарагдів сіки. Смарагдів прям купа. Хо, хо. Іди в баню. Хо. Іди в баню. Обалдеть, скільки тут всього. Ні, ну підловка така вообще потужна, якщо чесно, з динамітом. Я не очікував взагалі. Ну вони прям торгують нормально, в них вообще, оцей вообще розкачаний. В нього можна що завгодно купити. Мандрівників тут купа. А що буде, якщо в воду пригнути? Тут нема дна! Я впав з світу!